Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо з вами вивчати тему запуску магазину на Шопіфай з нуля. Сьогодні будемо говорити про стратегію розвитку ваших соціальних мереж для вашого сайту. Минулого разу ми говорили про запуск реклами з соціальних мереж на сайт, де ви одразу людей ведете з рекламного оголошення одразу на сайт. Сьогодні будемо говорити про те, як вести ваші соціальні мережі, людей там акумулювати, прогрівати, так би мовити, так, оцим маркетинговим терміном скористуємось, для того, щоб вони там з вами були завжди і час від часу переходили на ваш сайт або постійно щось там купували. Про цей підхід будемо сьогодні говорити. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що під цим відео я залишу посилання на свій Patreon урок. Дуже рекомендую підписатись. Вартість підписки $9 на місяць. За ці кошти ви отримуєте доступ до всіх уроків, які виходили на цьому тарифі раніше, плюс ті, які виходять протягом вашої підписки. Що у нас там вже є? Я уроки оцього блоку випусків, присвячених Shopify, я публікую всі в парі. По-перше, я ось тут десь на горі залишу посилання на плейлист всіх випусків, які пов'язані з Shopify, які виходили на Ютубі. Я їх всі знімаю таким чином, що кожен урок ділиться на два відео. Перше відео я публікую на Ютубі, воно таке, де я на словах пояснюю, що нам важливо робити там для тієї чи іншої задачі. У нас там перший випуск був про запуск магазину, другий випуск був про додавання товару на сайт, третій випуск був, я там вже не пам'ятаю про що, про додавання на сайт корисних елементів, таких як каталог, меню і так далі. Так от, всі ці уроки виходять в такому форматі, що першу частину уроку я публікую на Ютубі, де я на словах пояснюю, чому нам важливо і що нам важливо робити. Друга частина уроку виходить на Патреоні, де я вже показую покроково, як ми ті чи інші дії робимо. Так от, я вам дуже рекомендую зараз подивитись цей урок на Ютубі про те, що нам важливо для ведення ваших соціальних мереж, для вашого сайту, а потім піти на Patreon і подивитись, тут буде продовження тут сьогоднішнього випуску під номером 10, де я покроково покажу, як ми створюємо медіаплан, як ми створюємо публікації, покажу приклади публікацій. Що дуже-дуже важливо, я покажу, як я роблю рілси, які я запускаю на американську аудиторію, як я їх озвучу англійською мовою, не маючи. Ну, я розумію англійську, я спілкуюся англійською, я чудово її вивчаю вже, мені здається, все моє життя, але мені здається, мій рівень розмовної англійської ще не такий класний, щоб я могла закадрово озвучувати рілси так, щоб це було приємно слухати носія мови. Я вам покажу, яким я додатком користуюсь для того, щоб ці рілси створювати. Все це покажу на Патреоні, тому, будь ласка, переходьте, підписуйтесь, посилання під цим відео, вартість підписки $9 на місяць. Ви за цю вартість отримаєте не лише урок про соціальні мережі, а всі, які виходили раніше з самого початку про створення, запуск вашого магазину на Шопіфай. Тобто, якщо у вас немає жодного досвіду в роботі з цим напрямком, ви все рівно зможете це все зробити за цими уроками, де покроково все продемонстровано. А ми повертаємось до нашої сьогоднішньої теми. Сьогодні будемо говорити про стратегію ведення соціальних мереж для вашого магазину. І, як я сказала вже в анонсі, минулого разу ми говорили про те, як вести рекламу соціальних мереж на ваш сайт. І там було розкрито підхід, де ви в рекламному оголошенні одразу людей ведете саме на сайт, не зберігаючи їх за вашим профілем. Хоча в будь-якому випадку зараз в рекламних оголошеннях людина бачить оголошення в соцмережах від якоїсь сторінки, де вона може перейти клікнути на аватарку цієї сторінки, перейти на сам профіль. Тобто навіть якщо ви будете вести оголошення виключно з соціальних мереж одразу на ваш сайт, а не вести їх з рекламного оголошення на вашу сторінку, щоб їх там зберігати. В будь-якому випадку люди будуть переходити на ваші сторінки і навіть в якійсь мірі підписуватись, в залежності від того, що у вас там за ніша, за товар, наскільки їм це буде цікаво довгостроково. Тому навіть якщо ви не ведете ніяких рекламних оголошень на просування ваших аккаунтів, вони все рівно потроху-потроху будуть розвиватись. Я, звісно, рекомендую вести рекламу на ваші соціальні аккаунти в тому числі, але це якщо ми живемо в ідеальному світі, де ми абстрагуємося від фінансових можливостей. Звісно, якщо не говорити про те, чи є у вас ресурс на те, щоб вести рекламу на сайт, вести рекламу на свої соціальні сторінки, звісно, вести. Але якщо рекламний бюджет обмежений, як в більшості з нас, то, скоріш за все, ви будете цю рекламу якось розподіляти, цей бюджет розподіляти між вашими задачами, і це вже в залежності від вашого медіаплану і ваших планувань. Будете дивитись, який бюджет, на які задачі ви можете виділити, в залежності від того, скільки у вас його в цілому є. Якщо бюджет, це я вже забігаю наперед, але раз ми вже цю тему торкнулися, раз мене вже сюди понесло, то я тут озвучу, що якщо у вас бюджет там супермаленький, типу, не знаю, ви можете долар на день виділити, то, скоріш за все, я б тоді краще цей бюджет витрачала не на ведення людей одразу з соцмереж на сайт, а на якісь такі загальні рекламні оголошення, які будуть вести людей до вас на соціальну сторінку, які будуть націлені на підписку, де ви в цих рекламних оголошеннях будете людей спонукати підписатись. Як запускати рекламне оголошення, ми розглянули покроково минулого разу. Я не буду показувати цього разу на Патреоні покроково, як запускати те саме рекламне оголошення просто з метою на підписку, а не трафік. Якщо в когось якісь питання Виникнуть, будь ласка, приходьте, у нас є відкритий телеграм-чат, присвячений Shopify, посилання на нього під відео ви знайдете, може там запитати, я прокоментую, якщо будуть якісь складнощі в цьому процесі, але насправді я впевнена, що ви розберетесь, там нічого складного немає. Якщо ви вже розібралися, як запускати рекламу минулого разу, то там просто поміняти мету цього рекламного оголошення буде нескладно. Якщо у вас бюджету достатньо, ну достатньо, це знову ж таки, це дуже умовно, але якщо, скажімо, у вас там є хоча б $100 на місяць, то його вже можна тоді розподіляти між задачами. В такому випадку я б десь, мабуть, доларів так само 30-40 витрачала б на залучення людей на підписку, тобто запустила рекламне оголошення з бюджетом, скажімо, долар на день, щоб воно там крутилось постійно, залучало людей на підписку. Рекламне оголошення такого формату, типу там підписуйтесь на нашу сторінку, тут дуже багато там акцій, знижок і так далі, і так далі. І воно у вас буде постійно акумулювати саме підписників на сторінці, які будуть потім довгостроково конвертитись в ваших покупців. Тобто ви потім, публікуючи контент на вашій сторінці, який буде постійно перенаправляти людей на ваш сайт, будете використовувати оцих підписників потім довгостроково. Тобто це не такий формат, де в рекламному оголошенні ви один раз людей перевели на сайт, якщо вони, перейшовши на ваш сайт, нічого не купили, вони від вас пішли. А це такий формат, де люди будуть за вами зберігатись і потім час від часу щось у вас можуть купувати. А от другу частину цього бюджету можна розподілити на рекламні оголошення, де ви людей ведете одразу на сайт, але, як я говорила минулого разу, було б круто, щоб вони були не прям там супер узагальнені, приходьте, купуйте, а присвячені якомусь інфоприводу, нова акція, нова колекція і так далі. Навіщо нам розвивати соціальні мережі? Навіщо нам взагалі, окрім того, щоб з соціальних мереж одразу людей на сайт вести, навіщо їх нам акумулювати в наших аккаунтах? Я думаю, ви вже, скоріш за все, здогадались з того коментаря, який я щойно давала про оцей весь підхід, щоб людей акумулювати на сторінки, щоб вони за вами залишались. Але, про всяк випадок, ще раз підкреслю, соціальні мережі – це класний спосіб зберігати людей, які вже більш-менш лояльні до вашого бренду, до вашого продукту за вами. По-перше, це класний спосіб зберігати за вами ваших покупців, тих, які у вас вже один раз купили, неважливо де, на Etsy, на Shopify, в соцмережах, де завгодно, але вони вже один раз у вас купивши, вони вже більш лояльні до вас, бо вони розуміють, що ваш продукт приїде, що вам можна довіряти, що у вас якісний товар.
І якщо ви їх при цьому не перенаправляєте до вас в соціальні мережі, ну це можна робити там, вкладаючи якісь листівочки в замовлення, вони, можливо, від вас загубляться, неможливо, а дуже ймовірно, що вони загубляться. І коли наступного разу ця людина захоче щось купити, що вона могла б купити у вас, і якщо вона не пам'ятає там назву вашого бренду, профілю і так далі, вона, скоріш за все, знову піде туди, де вона вас знайшла минулого разу, в пошук Etsy, в пошук Google, в пошук там, не знаю, соціальних мереж і буде шукати. І, звісно, гарантій, що вона знову знайде саме вас, не так вже й багато. Якщо ви будете при цьому їм, ну, по-перше, намагаєтесь їх залучити, підписатись до ваших соціальних мереж, вкладаючи там оці листівочки в замовлення, якщо ви будете їх за собою зберігати, ці люди будуть закріплювати за вашим брендом, бачити ваші новини, і наступного разу, коли вони знову зрозуміють, що їм треба щось купити, вони з більшою вірогідністю про вас згадають. Звісно, тут треба реально дивитись на речі і розуміти, що конверсія людей, навіть покупців в підписників, зазвичай доволі низька. Тобто, якщо ви будете, не знаю, там зі 100 ваших замовлень вкладати замовлення, всі вкладати оці картки, де будете мотивувати людей піти і підписатись на ваші соціальні мережі, і там, не знаю, зі 100 замовлень, які ви розіслете, ну, людей 10 підпишуться, це прям буде дуже класний показник насправді. Треба дивитись, він не має якогось такого усередненого, щоб ми могли сказати, до якого можна порівняти ваш результат, щоб зорієнтуватись, він там сильний чи слабенький. Все дуже залежить, знову ж таки, від ніші, від типу товару, від того, наскільки це товар, це такий, який людям властиво постійно купувати. Наприклад, у нас ми продаємо подарунки, і не просто подарунки в цьому магазині, який я зараз демонструю на екрані, а подарунки для вагітних, і насправді він не дуже передбачає повторних покупців. В іншому магазині, який у мене пов'язано там з канцтоварами, з пленерами, джорналами і так далі, там людям більш властиво купувати повторні, робити повторні покупки там протягом кварталу, приблизно умовно. І там у мене, якщо цьому профілю там близько 5 років, то тому профілю там вже десь 1500 підписників, хоча тому профілю не більше року. Все дуже по-різному відбувається насправді, але в будь-якому випадку я дуже рекомендую вам не губити тих людей, які вже до вас прийшли. І класика маркетингу, класичне маркетингове правило, воно звучить так, що повторний продаж вам завжди обходиться дешевше, ніж перший. Перший продаж, залучення першого продажу на одного конкретного покупця вам завжди коштує дорожче, ніж кожного повторного. Це мається на увазі, що примусити чи, не знаю, там залучити людину купити у вас вперше завжди важче, ніж цю саму людину купити у вас вдруге, втретє і так далі.
Тому обов'язково не треба втрачати цю можливість акумулювати тих людей, які вже у вас один раз купили за вашими брендами, і лише з цієї точки зору дуже корисно ці соціальні мережі вести. Але окрім цього, соціальні мережі можуть бути не лише майданчиком, де ви зберігаєте тих, хто вже у вас один раз купив, а й майданчиком прогріву тих, хто ще у вас не купував, але в принципі дивиться в вашу сторону. Тобто це наш класичний підхід зведення соціальних мереж, коли ми заводимо сторінку, коли ми запускаємо рекламу хоча б якусь, хоча б там на той нещасний долар на день, на підписки і людей, яким в принципі цікавий ваш товар, але вони ще не впевнені, чи готові вони у вас купити. Ви їх залучаєте на підписку, вони підписуються, ви їх прогріваєте. Ну, це просто найпростіший процес, який відбувається. Це мається на увазі, що ви по мірі того, як ви публікуєте ваш контент, а ці люди цей контент дивляться, до вас звикають, вас знають, їм з часом, там, через тижні, місяці, залежно від ніші і від того, який етап прийняття рішення про покупку в тієї чи іншої людини, наскільки він там розтягнутий в часі, вони теплішають, їх відношення до вас тепліше, і вони більш готові на покупку там через якийсь час. Тому класичний підхід зведення соціальних мереж виглядає так, що ви цю сторінку просто ведете. Звісно, ви там залишаєте хештеги в публікаціях, в ваших сторісах, в ваших рілсах. В ідеалі, якщо є хоча б якийсь бюджет, ви потроху просуваєте цю сторінку там на підписки, на охоплення, для того, щоб все ж таки хоча б трохи розширяти аудиторію від тої, яка вірусно до вас причепиться. І, звісно, в цьому випадку у нас є складність, якщо ви проживаєте, наприклад, от як я, ви живете в Україні, чи ви живете в тій країні, де немає вашої цільової аудиторії. Наприклад, я живу в Україні, але я просуваю ці сторінки на Америку, на Європу. Звісно, в цьому випадку так, мені допомагають мої продажі через Etsy, через Shopify, які відбуваються на Америку і на Європу, і ці люди приходять і підписуються. Але, звісно, якщо ще сайт не розкручений, ці магазин не розкручений, і з нуля ось так розраховувати лише на вірусні активності, то, звісно, вам тут дуже допомогла б реклама, яку ви налаштовуєте на ті країни, де знаходиться ваша цільова аудиторія, щоб аккаунт хоча б потроху розвивався. Тут також, як я говорила в уроці про SEO, треба реально дивитись на речі, на темпи розвитку. Якщо бюджети невеликі, то все буде дуже-дуже поступово, але воно буде, повірте. Тут треба налаштуватись на регулярну щоденну роботу. Я не можу сказати, що вона прям супер така кропітка і трудоємка. Ні, достатньо хоча б 2-3 пости на тиждень, 2-3 сторіс на тиждень. Ну, в ідеалі, звісно, всі, хто говорять, що треба, коли мова йде про активний розвиток аккаунту, що рілси треба постити щодня, насправді дійсно, чим частіше ви їх постите, тим більше ви результату побачите.
Але, ну, наша ж мета ще не видихнутись там в перші місяці, коли ми будемо щодня кліпати ці публікації і бачити, що їх бачать там півтори-дві людини. Звісно, так у вас мотивація дуже швидко випаде. Якщо у вас немає можливості рекламу це все просувати, візьміть собі тоді стратегію, не знаю, хоча б 2 рілси на тиждень робити. Я впевнена, через місяць, два, три, півроку ви побачите, наскільки там статистика активності вашого профілю відрізняється за цей період, навіть якщо вкладення в рекламу були мінімальні. Одну дуже важливу пораду я хочу вам дати стосовно розвитку ваших соціальних мереж для вас особисто чи для вашого бренду, яка, мені здається, основною ідеєю цього відео. Вона полягає в чому? Тут немає якогось секрету, який знають, наприклад, спеціалісти соціальних мереж, але не знаєте ви про те, як вести сторінки для вашого бренду. Повірте, ніхто краще, ніж ви, не знає, що в цих постах робити. Це вам лише здається, що ви не знаєте, що там постити. Ви знаєте ваш продукт, ви знаєте ваш бренд, ви знаєте ваш бізнес, ви знаєте ваш товар, ви знаєте, навіщо він потрібен вашому покупцеві, про це і треба говорити. Плюс чат GPT, який вам допоможе це все сформулювати красиво англійською мовою. Головна ідея полягає в тому, щоб ставитись до цього процесу як до роботи. Оце те, що відрізняє спеціаліста з SMM від вас. Він буде робити це як роботу. Ви можете трошечки лінюватись в цьому процесі, тому ви можете її робити рідше і не так системно. Але якщо ви будете ставитись до цього як до роботи, якщо ви сформуєте собі медіаплан, якщо ви будете регулярно, щотижнево цим медіапланом іти, повірте, що писати в цих постах ви знайдете, плюс чат GPT вам допоможе накидати вам, не знаю, контент-план і так далі, і це будуть вам чудові підказки до того, що там писати. Головне – це системність, тому якщо ви будете підходити до цього системно, то ви впораєтесь і без спеціаліста соціальних мереж. Повірте, ви зможете стати таким спеціалістом для вашого бренда самостійно. Головне робити, не зупинятись, не опускати руки через місяць, тому що місяць – це ні про що в контексті досягнення результату, особливо якщо фінансових можливостей на рекламу немає, і все буде. А тепер всіх запрошую до мене на Patreon канал, де я зніму продовження цього відео, відео урок номер 10 в цьому блоці, де я покажу покроково, як ми цей медіаплан складаємо, як ми публікації пишемо, підготовлюємо, як ми системно плануємо нашу роботу. Покажу, як я створюю рілси англійською мовою, не маючи такого класного пронансу англійською мовою, програмку, за допомогою якого я їх озвучую, точніше, не я, це голос штучного інтелекту, безкоштовна, до речі, програмка, озвучує, але Воно все рівно виглядає, як на мене, дуже-дуже непогано. Це все я покажу на Патреоні. Вартість доступу до цього відео і ще 10, які вже вийшли з цього блоку, $9 на місяць. Будь ласка, переходьте посилання під відео, підписуйтесь і працюйте над розвитком ваших соціальних мереж для вашого бренду. А в мене на цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що цей випуск був вам цікавий, корисний, актуальний. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал на Ютубі, ставте вподобайки, залишайте коментарі на підтримку цього каналу. Підписуйтесь на Patreon. Бажаю вам успіхів в продажах за кордон. Постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!